Ну тут це, це, вибачте, що втручаюсь знов, це особливість британської схеми, тому що не держава приймала, держава дозволила громадянам Британії відкрити свої домівки і пустити до себе українців.
То Так. Мгм. Так, так. Мгм.
І тільки ті, хто був готовий, хто зробив, це громадяни Британії приймали українців.
Мгм.
Це не держава.
Так.
Держава потім підтримувала, щось там виплачувала, але е, це.
Так, так.
І от цей зв'язок е, виявився таким якісним, що люди не просто пускали, ну, приїжджайте, живіть.
Мгм.
Вони вникали і спонукали до відкриття бізнесу, мабуть.
Так. Так, я можу це сказати точно, тому що хтось там е, бачив, що людина дуже гарно шиє, дуже, е, ну, людина мала в Україні власний швацький бізнес. І тут спонсори кажуть: а давай я тобі машинку принесу, а давай ти спробуєш щось робити.